Це наш виховник на Д П, і він дуже не любить, коли ми халявимо.
Скільки часу ми вже тут сидимо, думаємо сценарій над цією виставою? Може, схалявимо?
Та, халява — це круто!
Just you know why. Why you and I will by and by know true.
Ні, ні, що ти робиш? Це ж моя проба. Мені дві точки лишилося, щоб здати.
Just you know why. Why you and I
Ніколи не кажи виховнику панді про халяву.
will by and by.
А, де я? Що сталося? Що я в ванні? Та ладно, в ванні, блін, чого моя рука прив'язана до батареї? Це...
Привіт! Давай зіграємо в гру.
Яка гра? Ти що, псих? Відпусти мене!
Не пригадаєш, хто був відповідальним за конкурс світлових інсталяцій на Д П?
Е, ну, якщо я не помиляюсь, це був я, але яке це має відношення до справи?
Ти був повинен виконати все, але не мав часу, щоб відірватися від Доти два.
І що тепер?
А тепер ти маєш тридцять секунд, щоб все зробити зараз.
Але в мене немає матеріалів.
Але в тебе є все необхідне при собі. Як там кажуть, сильно, красно, обережно, бистро.
Ні!
А-ха-ха-ха-ха!
Ні!